28-й теж щось пробує, ну далі мої.
ПКШР 9-го прикордонного загону – це справжня гордість. І прикордонна служба пишається вами та і весь український народ. Дякую за те, що сьогодні весь світ бачить, що прикордонник український – це справжній воїн і захисник своєї держави. Вибачаються. Вячеслав Олександрович, дякую за службу.
Молодший лейтенант Твердухін.
Владислав Олександрович, дякую за службу. Вітаю з нагородою.
Служу українському
Українців точно ніхто ніколи не поставить на коліна, коли є такі воїни. Є цікаві задумки, є можливість посилити ваші спроможності, тому все в нас вийде. То, що ми переможемо, в цьому нема жодного сумніву. Важко, але переможемо. Правда за нами. Дякую за службу.
Служу українському.
Служу.
Злагодження провели його нормально, полігон хороший був в області, дуже позитивно. Люди щось трошки побачили, позаймалися з ними. Ну, зараз це дає результат. По крайней мере, по позиції то це бачу, бо там нові військовослужбовці стоять. І вогонь відкрили вже 2200, ну, штурмову групу противника.
Дякую за все, що ви зробили. Ви трималися потужно. Те, як ви тримали позицію, ну, викликає гордість. Справді, ви справжні воїни, справжні захисники нашої держави і рідної землі. Вітаю з нагородою.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Вітаю з нагородою.
Служу українському народу.
Щирі слова подяки ребятам, які зараз на вогневих позиціях, які зараз захищають нас всіх. Дякую за службу. Вітаю з нагородою.
Зараз основні наступальні і штурмові дії противник зосередив саме на нашому батальйонному районі оборони. Ліс тут майже його немає, можна сказати так, одні стовбури. Ну,
Я пишаюся тим, яким сьогодні є прикордонник, це справжній воїн, це справжній патріот і захисник рідної держави. Ребят, ми можемо перемогти тільки досвідом і тільки розумом.
Служу українському народові. Служу українському народові.
Щиро дякую за все. Вітаю.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу.